Доброго дня! Хочу вам повідомити, що серед професійних нівелірів GLL 380C нової серії з'явилась нова комплектація. В цю комплектацію входить сам нівелір 380C, зарядний пристрій, акумулятор 2-амперний, BM1 універсальне кріплення, за допомогою котрого і на магніті, і прищепкою, і дюбелем ви можете і поставити на підлогу цей нівелір, ви можете користуватися. Крім того, йде LR7, приймач LR7 з кріпленням. Ну і, звісно, до приймача батарейки. Крім того, йде чехол і мішень. Ось така комплектація. Як на мене, поставки всі, тобто покращується якість променів 380C. Я вже досить давно не бачу різниці в геометрії. Тобто не треба додатково звертатися для того, щоб калібрували. Вони йдуть з досить точними показниками. Це мене дуже, я задоволений цим. Ну, я можу його включити, але я в попередніх оглядах не один раз показував, як працює цей нівелір. Ну, ось він б'є на всі сторони. Можна трошки зменшувати, бачите, зменшувати. Особливість його, що коли ви на білому фоні, червона лінія, вона дуже сильно на глаза впливає. Тому краще зменшувати промінь. Є функція зв'язку з смартфоном або з комп'ютером за допомогою Bluetooth. Досить яскрава, досить надійна модель, на яку виробник дає 3 роки гарантії. Не забувайте, що треба обов'язково реєструвати і сам нівелір, і акумулятор, і зарядний пристрій, і приймач, щоб була 2 роки гарантія на акумулятор і зарядний пристрій, і 3 роки гарантії на саму тушку нівеліра і на приймач. Тому дуже ретельно відноситесь до реєстрації цих інструментів. Поставляється ось в такому зручному L-боксі, якому легко переміщувати і зберігати цей інструмент. Не забувайте, що переміщувати треба тільки його виключеним. Обов'язково, щоб фіксувався маятники. Всього найкращого. Я рахую, що на цей час Bosch, нівеліри Bosch – це найкращі нівеліри. Хоча, звісно, вони не дешеві. До побачення.